Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як за допомогою двох свідків, ви, показань двох свідків ви можете підтвердити необхідний страховий стаж для призначення пенсії. В попередніх відео я розповідаю, що бувають такі ситуації, коли де ви мені в коментарях пишете, що е, загублена трудова книжка, треба підтвердити стаж, е, трудової книжки немає, чи є якісь е, розбіжності, і в сам, якісь помилки в самій трудовій книжці. Вам потрібно період вашої трудової діяльності підтвердити. Як це зробити за показаннями свідків, на що ви маєте право? Якщо в архівах дані не були передані, ви не можете знайти уточнюючі довідки, які підтверджували ваш період трудової діяльності. В такому випадку ви маєте право на підставі показань не менше двох свідків підтвердити цей стаж, але свідки мають вас знати по спільній роботі на одному підприємстві. Для цього вам потрібно звернутися до органів пенсійного фонду. Свідок має надати паспорт, ідентифікаційний код і трудову, і свою трудову книжку. Період, який потрібно вашої трудової діяльності підтвердити, має збігатися із записом у трудовій книжці самого свідка. Відповідно, дані документи потім е, передаються на розгляд комісії. Е, пенсійний фонд їх розглядає. Якщо період запису збігається, в трудовій книжці він підтверджується, то в такому випадку перерахунок пенсії вам буде здійснено з дати подання заяви до органів Пенсійного фонду України. Ну, якщо ж уже ж так вийшло, що свідки роз'їхались, я казала про це, що, на жаль, ми не завжди підтримуємо зв'язок роками з своїми колегами, так, по роботі. Якщо так трапилося, що вже ви не можете ніяким чином підтвердити цей стаж і на підставі показань свідків, тоді в такому випадку звертайтеся до суду і в судовому порядку дане питання можна вирішити. Звичайно, наголошую, що кожна ситуація є індивідуальною, але є судова практика, яка вказує на те, що той чи інший період трудової діяльності, навіть е, якщо ваша трудова книжка загублена чи залишилась на тимчасово окупованій території, дані не були передані в архів, також можна в судовому порядку їх підтвердити.